Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні 9 грудня 2025 року. Розпочинаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні троє членів земельної комісії. Засідання правочинне. Також є землевпорядники, є начальник відділу земельних ресурсів Ясінянської селищної ради. Отже, можемо перейти до розгляду заяв і звернень громадян. Для початку нам потрібно прийняти рішення про пакетне голосування. Отже, хто за, проти? Хто за?
Немає. Проти немає.
За.
Голосували поіменно Рищук Ярослава,
За.
Попівк Іван за, Діміч Віталій за.
За.
Отже, рішення прийнято.
Добре, чудово. Отже, переходимо до розгляду звернень земельних питань. У кого є якісь запитання, пропозиції, обговорення, прошу заявляти. Так, перший пакет – це є земельні ділянки комунальні, і Ясінянська селищна рада просить про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 0,2 гектара. Ділянка розташована на полонині Драгобрат за межами населеного пункту, і ділянка поділена на дві частини.
Наполнення дрова.
Це одна площею 0,16 гектарів, ділянка номер 2 площею 0,037 гектарів. Наступне, Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, площею 0,02 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, площа Героїв України. Далі, Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності орієнтовною площею 0,11 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина в урочищі РПГ. Отже, це весь перелік комунальних земельних ділянок, і які необхідно затвердити. І хто за те, щоб затвердити і надати дозвіл, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Немає.
Утримались? Немає.
Голосували поіменно Рищук Ярослава,
За.
Попівк Іван за, Діміч Віталій.
За.
Отже, рішення прийнято.
Далі наступний пакет звернень – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням наступних громадян. А саме Бровчук Роман Степанович на земельну ділянку площі 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Гуцульська. Грабовська Ганна Васильівна та Грабовський Микола Едуардович на земельну ділянку площі 0,11 гектарів, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Андрія Костика. Бровчук Наталія Миколаївна на земельну ділянку площі 0,084 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Боркан. Ковбаснюк Юрій Васильович на земельну ділянку площі 0,15 гектар, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Годір. Бронтерюк Юрій Юрійович та Бронтерюк Марія Іванівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Косівчик. Біланюк Андрій Андрійович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Біланюк Олена Олексіївна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Фіцай Роберт Михайлович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Кваси. Кочержук Юрій Юрійович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Кваси. Бандусяк Василь Юрійович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці імені майора Павла Тулайдана. Кузюк Іван Юрійович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці імені майора Павла Тулайдана. Микуляк Іван Іванович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Бровчук Андрій Михайлович, мешканець селища Ясіня, на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Так, це є весь пакет звернень про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення, встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Немає. Голосували поіменно Рещук Ярослава.
За.
Попюк Іван за. Діміч Віталій. Рішення прийнято.
Далі. Пакет звернень про надання дозволу на затвердження детальних планів забудови території. А саме, Манюклець Іван Іванович про надання дозволу на Іван Васильович, вибачаюся.
Васильович.
Про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площі 0,095 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Клитуватий.
І цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Манівлець Іван Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,033 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Манівлець Іван Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,20 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Наступне. Манівлець Роман Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,094 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Далі Манівлець Роман Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,17 гектарів. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Наступне. Манівлець Роман Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану забудови земельну ділянку площею 0,10 гектарів. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Манівлець Юрій Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,18 гектарів. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Далі Манівлець Юрій Васильович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,26 гектарів. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Далі Шаталов Аліна Васильівна про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 0,10 гектарів. Ділянка розташована в селі Кваси, урочище Васкул. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Думан Василь Степанович про надання дозволу на розроблення детального плану на земельну ділянку площі 0,25 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, урочище Берізник. Цільове призначення змінюється із земель для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Далі. Гутелюк Юрій Миколайович про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Плитуватий. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Франц Федір Іванович на земельну ділянку площею 0,17 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Підгірна. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Зелінська Марія Михайлівна на земельну ділянку площею 0,052 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Віктора Файбуша. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,40 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Стерний. Цільове призначення змінюється із земель для ведення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Дубина Ольга Миколаївна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, у урочищі Лужки. І цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Дубина Ольга Миколаївна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, в урочищі Лужки, і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мазур Мирослава Іванівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, урочище Лужки. І цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Сузінова Алла Олександрівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,084 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси, урочище Лужки. Із земель цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Підкуль Тетяна Петрівна про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 0,29 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Репогів. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Правничук Василь Васильович про затвердження детального плану на земельну ділянку площею 1,5 Гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, урочище Подарей. Змінюється цільове призначення земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Микулець Михайло Михайлович про затвердження детального плану на земельну ділянку площі 0,06 гектара. Ділянка розташована за межами населеного пункту села Чорна Тиса, на полонина Довга. І цільове призначення змінюється із земель для будівництва, обслуговування, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури. Отже, це весь перелік звернень громадян, які просять про надання дозволів та затвердження детальних планів забудови території. Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Немає.
Немає.
Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Попюк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Звернення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. А саме, Швайгер Йосип Емеріхович на земельну ділянку площею 1,07 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Воловець, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Несторова Ганна Олексіївна на земельну ділянку площею 0,16 гектарів. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мельниченко Валентина Михайлівна на земельну ділянку площею 0,10 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Лопушанка. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Вербищук Олександр Михайлович на земельну ділянку площею 0,045 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, по вулиці Богдана Хмельницького. Цільове призначення змінюється із земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Попович Галина Валеріївна на земельну ділянку площею 0,34 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Зимір. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Отже, це є всі звернення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити проекти? Хто за? Проти? Утрималися?
Немає.
Немає. Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Попюк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Блок звернень про надання дозволів на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування за зверненням наступних громадян. А саме Дан Василь Дмитрович на земельну ділянку орієнтовною площею 0,016 гектара з метою встановлення земельного сервітуту, права розміщення тимчасової споруди малі архітектурні форми, яка розташована в селищі Ясіня, полонина Драгобрат, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Далі. Сорохманюк Іван Іванович на земельну ділянку орієнтовною площею 0,083 гектари. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського, без номера, для сінокосіння та випасання худоби. Обслуговуючий кооператив девелоперський кооператив «Крила» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту на право проходу проїзду на транспортному засобі на земельну ділянку запасу комунальної власності площею 0,10 гектара за кадастровим номером відповідним вказаним в протоколі, і ділянка розташована в селищі в селі Лазещина в урочищі Репегів. Наступне: обслуговуючий кооператив девелоперський кооператив «Крила» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту на право проходу проїзду на транспортному засобі на земельну ділянку запасу комунальної власності площею 0,42 гектари. Ділянка розташована в селі Лазещина в урочищі Репегів. Отже, це всі звернення про надання дозволів на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування. Хто за? Проти, утрималися?
Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Попюк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Пакет звернень про затвердження документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду чи користування. А саме, Водош Вікторія Василівна на земельну ділянку площі 0,010 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня на полонині Драгобрат, надається в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на встановленого платного земельного сервітуту право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм строком на 20 років та платою у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Далі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Крафтове пиво» на земельну ділянку площі 0,083 гектари, що розташовано в селі Кваси, для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів строком на один рік та орендною платою 12% від нормативно-грошової оцінки.
Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою щодо відведення земельних ділянок і передачі їх в оренду, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Отже, голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Поп'юк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Є звернення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, яка перебуває в оренді на саме Тимощук Ярослав Васильович на земельну ділянку площею 0,18 гектар. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Хто за те, щоб затвердити звіт, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає.
Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Поп'юк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Отже, рішення прийнято.
Далі. Звернення про продовження строку дії договору оренди на земельну ділянку за зверненням акціонерного товариства «Концерн Галнафтогаз» просить продовжити строк дії договору оренди земельної ділянки на площею 0,10 гектара на 5 років на умовах.
Тих самих, там у них максимальна мова 12% від НГО.
Тих самих, так? Добре. Хто за те, щоб продовжити строк дії договору, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає.
Голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Поп'юк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Отже, рішення прийнято.
Так, і крайнє на сьогодні звернення – це про погодження межі земельної ділянки без суміжного землекористувача. <coughs> За зверненням Ступчук Галини Юрівної для виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку площі 0,15 гектарів, яка розташована в селищі Ясіня, вулиця Стебний, і погодити межу із суміжним землекористувачем Сергійчук та Сергійчук Марію, чи як?
ІН Іван Михайлович та Михайло Юрійович.
Мгм. У зв'язку з тим, що вони не погоджують межу суто із суб'єктивних причин, а саме власної неприязні. Так? Хто за те, щоб погодити межу? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає. Отже, голосували поіменно Рищук Ярослава.
За.
Поп'юк Іван за. Діміч Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Так, на сьогодні це весь перелік звернень. Дякую всім за роботу.
Іван.